Интервью с Тарасом Загородним на 24 канале. А вы сейчас находитесь на моем личном канале, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
БПЛА знищили нафтопереробний завод у Волгограді, один з найбільших в РФ. Також, за повідомленнями росЗМІ, безпілотники були збиті під Воронежем і Бєлгородом. Я піднімаю з вами цю тему, бо хотілося б окремо розглянути оцю тактику ударів по Росії, яку ми не бачили, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, можливо, в перший рік війни не так активно бачили, а зараз вже і наше військово-політичне керівництво також декларує, що Росію потрібно знекровлювати. І таким чином в тому числі. Сьогодні також ще й пілот там ліквідували. Тобто такий цікавий, не сказав би зміст вектору роботи, але сказав би, наприклад, доповнення до того, що вже є.
Ну, дивіться, це єдина правильна стратегія України – асиметрична війна. Чому? Тому що Росія об'єктивно сильніше, у них більше людей, у них потужніша економіка, потужніша промисловість, грошей більше. І тому, але у них є слабкі місця. І слабке місце – це якраз нафтова галузь. Чому? Тому що через санкції вони не можуть замінити обладнання, а китайці тут їм ніяк не можуть допомогти. Знаєте, буквально десь 2 тижні тому було повідомлення в «Комерсанті», що через поламку і неможливість дійсності замінити обладнання на Лукойлі в Підмосков'ї, навіть без ударів БПЛА, вони скоротили виробництво нафтопродуктів на майже вдвічі. А що таке нафтопродукти? Це підживлення війни. Далі у них на носі посівна. Там це означає, що різко зросте споживання дизелю, а дизель використовується в тому числі в армії. І це означає, що де смерть Кощея знаходиться. Вона знаходиться в нефтянці. Дивіться, от знову та статистика. Коли прилетіли перші СБУшні БПЛА, наприклад, в Ленінградську область, пам'ятаєте, порт Балтійський, а потім в Туапсе. І що ми бачимо? За місяць скоротилося експорт нафтопродуктів російських на 30%, на 30, ще раз підкреслюю. А далі, чим більше буде знищення їхніх НПЗ, а ми бачимо, що вони все частіше починають вибухати, тим менше буде можливості у Росії і воювати, менше можливості підтримувати свою економіку, тому що неодмінно зараз настане зростання цін і на паливо, і дефіцит палива може настати, а він вже влітку у них минулого року був.
Коли у них через порушення логістичних шляхів виникла ця проблема. І це означає, що на правильному напрямку Україна діє, тому що ми можемо перемогти тільки в асиметричній війні. Як це, наприклад, було в Чорному морі. От нещодавно ми бачили, як Гурівський
Угу.
рой фактично загнав той корабель, Іванович, чи як його там десь, да?
Так.
І це був шок для росіян, тому що він зайшов фактично в таку затоку, яку, ну, за ідеєю повинні були охороняти. А далі у них зараз у ГУРа і СБУ, ми бачимо гарне таке змагання. Хто більше знищить росіян в тилу, так, і знищення оцих Чорноморський флот Російської Федерації. Вони, бачите, вже це дає відверті результати. Знову таки, повернемось до цифр. Ми бачимо, що перевалка з портів Одеси фактично відновилася до воєнного рівня. Ми бачимо, що фактично ми в статистиці не бачимо ударів калібрами з Чорного моря. Вони просто бояться туди вже виходити, тому що розуміють, що їх знищать. Або гурівський дрон долетить, або СБУшний дрон долетить, знаєте. А далі знищення ворогів фізично абсолютно правильна теж мета. То тут у ГУРа і СБУ теж таке гарне змагання. СБУ прикінчила цього Ківу, для того, щоб всі розуміли, що вони точно не мають до цього ніякого відношення. Фотокартку поклали в інтернеті, так? А це елітне селище, це посил не тільки колаборантам, які там ховаються в Москві, українським, а й всім російським елітам. Шановні, а ви є законними цілями. Стосовно військових льотчиків, це теж правильна тактика, це вже тактика Ізраїлю. По-перше, льотчики – це дуже дефіцитний штучний товар. Не так легко в дійсності виховати льотчика. А це всім посил, дістануть. І ви повинні розуміти, що знайдуть. І це питання буде наше і зараз, і після війни в тому числі, щоб кожна російська розуміла, що дістануть пілота, який бомбардував українські міста, їх вирахують. Якщо не, поки що невідомо їхні імена, впевнений, що корупція в російській армії теж дає це знаки, що знайдуть по базах, в тому числі куплять базу, і знайдуть і будуть відстрілювати, щоб запам'ятали раз і назавжди, що Україну не можна чіпати. І це питання нашої безпеки в тому числі. Більше пілотів, менше вильотів. Неможливості підняти такі літаки, як Ту-22, це ж стратегічні бомбардувальники. Вони, до речі, намагаються це приховати. Там є Ми бачимо в телеграм-каналі, там Fight Bomber є такий телеграм-канал, який там, ну, там битовуха була, там щось хтось постріляв, начебто живий, не живий, взагалі до СВО не мав відношення.
Угу.
Це не має значення. Має значення, що це пілот стратегічного бомбардувальника, і тепер кожен пілот буде розуміти, що його дістануть, ти смертник, ти не зможеш так безкарно бомбардувати, як ти бомбардував Сирію, як ти бомбардував в тому числі Україну, тебе дістануть. Я думаю, що наступні – це артилерісти, які обстрілювали українські міста в тому числі, тому що вони знали, кого вони обстрілювали. Ну і так далі, і так далі. Тобто абсолютно правильна асиметрична тактика, яку використовує Україна, тому що це єдиний шлях до перемоги. По-іншому, на жаль, не вийде. Стосовно, от ви зазначили, що на початку війни не було таких ударів. Таке не було чим. Все ж таки ми бачимо, ні шатка, ні валка, десь починаються з'являти наші дрони. Але, судячи з того, з інтенсивності, їх повинно бути дуже-дуже-дуже багато. Україна повинна, вся нація повинна сконцентруватися. Знаєте, національна ідея зараз українців – це власна промисловість повинна бути. Власна промисловість ми можемо виробляти і бронетехніку. Вже от я бачив в інтерв'ю української бронетехніки компанії, яка заявила, що вони відновили потужності, вже на серійне виробництво переходять. Ми повинні дбати, як от Залужний в своїй статті, він же там сказав, що у нас монополізоване ще виробництво. А я знаю, про що він говорить. Це Укроборонпром. Укроборонпром в нинішньому вигляді не спроможний забезпечити Україну достатньою кількістю зброї та озброєнь. Він повинен бути ліквідований як компанія. Оця надбудова у вигляді різних управлінців, які не в біса не тямлять у виробництві зброї, вона просто повинна бути розформована. А та кількість грошей, яка витрачається на їх утримання, на різні наглядові раду, на це там приблизно від 5 до 6 мільярдів на рік витрачається. Та дайте краще ці гроші КБ Лучу Коростельову, які є частиною Укроборонпрому, Антонову, Малишеву та іншим підприємствам, які без будь-яких вказівок, там є власні директори, які розбираються у виробництві зброї. Безпосередньо нехай отримують замовлення від України, від Міністерства оборони, і тоді таких ударів буде частіше і частіше. От подивіться, перший же удар в цьому році, він же був у нас досить непомітно пройшов. Ще 4 січня прилетіло в Нижегородську область, теж по нафтопереробному підприємству. Це удари, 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 постійно добитися, щоб в європейській частині Росії взагалі не було живих НПЗ, або вони різко скоротили скоротили виробництво нафтопродуктів. Це створить проблеми для російської економіки, як я сказав, логістичні проблеми. Навіть якщо вони теоретично перенесуть виробництво на Сибірське, наприклад, НПЗ, у них в Сибіру теж є НПЗ, але це ж навантаження вже на залізницю, це вже навантаження на інфраструктуру. І це уповільнює російську машину. От до чого повинна прямувати Україна, і, в принципі, це вже правильний шлях.
І ви от зазначили про оборонні ці ситуації. Я думаю, що у нас люди з золотими руками, їм просто дай цей джавелін на ніч, вони його розберуть, вивчать, як він працює, і от ті кошти, які витрачаються, краще б от так от можна було людям дати, щоб вони відновляли таке своє виробництво.
Приватному бізнесу, да. Тільки ми повинні, отут різницю ми повинні розуміти. Джавеліни – це західна зброя. Захід не дасть Україні використовувати зброю на території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Ну, мало дуже ймовірно, я вважаю, що ймовірно.
Ні, до того, що можна ж цю зброю, вона у нас є, можна розбирати, вивчати технології, переробляти.
Ну, вивчають, люди вивчають, але у нас дві ракетні школи в нашій країні. Це КБ «Луч» та «Южмаш». Вони з такою історією виробництва зброї, так? Так що треба використовувати свої технології, в першу чергу, заливати туди ресурс, залучати приватних підрядників, ось, щоб ростити в тому числі приватних підрядників з виробництва зброї, в тому числі ракетної. Нехай теж роблять. У нас купа профільних вузів є. Вибачте, КПІ, НАУ, харківські вузи. У нас ледь не в кожному вузі, ну, кожному обласному центрі є політехніка. Туди заливати ресурс, фінансувати в тому числі. Держава повинна фінансувати розробки. За прикладом, як DARPA є таке агенція з перспективних оборонних досліджень в Сполучених Штатах Америки, заливати туди ресурс і виробляти зброю, якої ще немає. От її поки що немає на полі бою, поки що ми не знаємо, як вона повинна виглядати, але вона повинна бути, тому що ми повинні переганяти Росію у виробничих технологіях. Так, частину ми повинні чітко і ясно розуміти, що частину озброєнь закриє Захід. Так, Петріоти ми не зробимо на даному етапі, нам і не потрібно, так? Не зробимо F-16, але от бомби, наприклад, до F-16 та інші ракети, я думаю, що Україна може виробляти. Так, до речі, робить Ізраїль. Вони беруть як оболонку F-16, і вони ще в Наприкінці 70-х років так робили. А потім свою авіоніку ставлять, свої бомби ставлять, те, щоб теж не залежати від зовнішнього постачання. Тому що ми повинні розуміти, що зовнішнє постачання, ви самі бачите, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, що може відбуватися в Європі, тому що там теж можуть бути питання, оскільки там зараз нарощують антиукраїнські сили, які підживлює Росія, крайні праві та крайні ліві. Дивіться, що в Німеччині, де колишнє Делінки, це крайні ліві, там з'явилася якась фрау, яка вже під 20% має. З іншого боку, альтернатива Німеччини теж 20%. А якщо завтра Шольца просто знесуть, ну, з зрозумілих причин, що ми будемо робити? Тому концентрація, ресурс повинен туди спрямовуватись, банки державні повинні фінансувати в директивному порядку оборонні програми. Національний банк України може емітувати рефінансування під виробництво зброї. Це у них є такий інструмент. І нехай не говорять, що у них немає. Вони можуть це робити. Тобто додавати рефінансування, як вони рятували, пам'ятаєте, як вони рятували банки в 2014 році? Наштампували грошей і дали, щоб банки рятувати. Тобто, коли банки треба рятувати, у них гроші є. А як країну треба рятувати та людей, виявляється, у них грошей немає. Ну, навіщо нам такі фінансисти, які працюють фактично проти країни та проти людей? Тому ми повинні, і нація повинна сформувати запит на виробництво власної зброї, мілітаризація економіки, і тоді у нас буде перемога, вона буде значно швидше просуватися, ніж нам здається.
Почули вас. Ще хотів запитати, трошки далеко відійшли, але ще не надто далеко. Події в Червоному морі, з огляду на те, що от ми там б'ємо інфраструктуру російську, ці танкери теж возять, я так розумію, тими стежками. По ним також прилітає, але одне з видань, яке я західне читав, вони кажуть, що начебто вже не б'ють по цим танкерам або б'ють менше, ніж по іншим. Я хотів вас питати, як ці події впливають на ситуацію з нафтою в Росії?
Ну, впливає тут, ви ж головне ключове питання сказали. Вони ж ходять, ходять, а завдання України, щоб вони там не ходили. Щоб санкції, які не обходила Росія, а Україна може це зробити елементарно. Головним хабом для перевантаження цієї, ну точніше не елементарна, а досяжна ціль. Головним хабом, наприклад, експорту російської нафти є два порти за дивним збігом обставин. Балтійський, куди вже прилітали дрони, і новоросійський. Причому новоросійський більше.
Чому? Тому що це ледь не єдиний незамерзаючий порт в Російській Федерації, тому що він на Чорне море виходить. І він дуже гарний по логістиці, бо ти виходиш з Новоросійська, виходиш з Чорного моря Середземне і одразу ж фактично в Суецький канал і в Червоне море оце потрапляєш. Тому не треба чекати, поки там хусіти потраплять, не потраплять. Да? Нас це не повинно влаштовувати. Наше завдання – запровадити справжні санкції щодо російської нафти. Для цього порти Новоросійська повинні бути просто знищені. Або нафтові термінали, там, або технологічні установки і так далі. От знову таки відкриті новини, от в порт, в цей нафтопереробний завод в Туапсе прилетіло. Що вони сказали? Вони мінімум на 2 місяці закриваються. Мінімум те, що вони говорять.
Угу.
А от уявіть собі, там дрони будуть прилітати в крекінгові установки. Все, вони не зможуть його поміняти, тому що деталі для зброї, ми не зможемо зупинити цей імпорт, ми повинні це чітко і ясно. Ну, якось обмежити зможемо, але не зможемо зупинити цей потік, бо вони малогабаритні. Ну, умовно кажучи, деталі для зброї, вибачте, в валізі можна провести або в дипломатичній пошті Російської Федерації. А ось крекінгову установку, хто бачив її в реальному житті, там приблизно 50 метрів в довжину, ти не привезеш так просто, ну що це західні компанії тільки можуть замінити. Західні спеціалісти повинні приїхати для того, щоб і оцінити роботи, і в тому числі монтаж зробити. А от крекінгову установку вони привезти не можуть. І тому ми повинні, і вся нація розуміти, що знов-таки ракети, дрони, ракети, дрони, максимально виробляти техніку, яка повинна бути у нас. І мета – це порти Новоросійська і НПЗ. І тоді і з економікою буде у них не все гаразд. Тому що ну, це реальні санкції. Це не, знаєте, як росіяни там під 50, там, під 40 там, доларів продають там нафту, десь під 70. А так вони жодну не будуть продавати нафту. Ну просто їх не буде виходити з тих портів. І тоді питання тому, потраплять чи не потраплять тих хусіти, воно просто відпаде як дурне.
Да, цікава картина насправді. Ну і ще одна цікава картина, яку я б хотів з вами встигнути обговорити. Є така новина. Лідер демократичної більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив, що вже наступного тижня відбудеться голосування за законопроект про національну безпеку, який, зокрема, передбачає і 61 мільярд доларів військової допомоги для України, про який ми всі так давно вже говоримо. Паралельно додаю до цього ще новину вчорашню, що Бундестаг ухвалив державний бюджет з військовою допомогою для нас в розмірі 7,5 мільярдів євро. Ну і згадуємо 50 мільярдів євро Європа, яка нам також передає до 27-го року включно, розділивши цю суму. Виходить така цікава картина, чи ні?
Ну, дивіться, дуже добре, що Європа почала перше. Чому? Тому що при всіх протиріччях, які є всередині країни між навіть трампістами і, наприклад, Байденом, у них є спільний принцип. Ми повинні про це розуміти. Вони хочуть теж перекинути витрати, в тому числі на війну в Європі і на безпеку на європейців. Вони їх змушували це робити, американці, останні 20 років, тільки вони цього не хотіли робити. А тепер, коли європейці підключаються до фінансування цих речей, це, ну, сильно підвищує шанси України, що ми зможемо отримати це фінансування, тому що є розподіл ресурсів. Десь тиждень тому, до речі, Трамп вже заявив відкрито. Він говорить: от бачите, європейці почали фінансувати оборону свою, <laughs> так? А це я зробив, коли ще приїхав до них до 17-му року. Ну, це правда. Там же ж претензії. У нас часто, знаєте, плутають заяви Трампа з тим, що він, от коли він там пообіцяв, що вийде з НАТО, а це ж на понт, те, що називається. Це у нього манера така спілкування. Чому? Тому що тоді, коли він приїжджав до Європи, він же вимагав від європейців, щоб вони виконували нормативи НАТО щодо фінансування своєї оборони. Тому що, на думку американців, а ця думка була не тільки у Трампа, а Трамп просто достатньо грубо себе поводить. Це знаєте, вони чим відрізняються від демократів і республіканців? От Трамп себе поводить як поганий поліцейський, якщо говорити про зовнішню політику. А от демократи як добрі поліцейські. Признаєте, як це теж така тактика допитів, коли приходить поганий поліцейський, лякає там переламати кістки, кинути в камеру, там на пожиттєво, не випускає в туалет і так далі. Тут приходить добрий поліцейський, там дивується, ай-яй-яй-яй, як він так з тобою могли поводитись? Ну ти ж погодишся все ж таки зробити хоча б три четверті, що від тебе вимагали. І врешті-решт вони діють на один результат. І тому, коли і Німеччина вже підключилася, і всі інші країни, це означає, що шанси зростають. Вони, звичайно, не 100%, але зростають, тому що американці бачать, що європейці починають підключатися. Але ми повинні розуміти, що цих грошей теж не може не вистачити. Вони будуть по мінімуму нам виділяти, це вже зараз зрозуміло. І ми повинні все ж таки будувати власну економіку, стимулювати промисловість власну, яка буде штовхати в тому числі економіку вперед. Не виключено, що Україні доведеться запроваджувати обмеження на імпорт на деяких товарів або додаткові податки запроваджувати. На НБУ тут я з ними погоджуюсь, вони про це починають вже говорити.
Тільки бажано, щоб з корупцією у нас також, знаєте, затято боролися, як у нас люблять говорити про обмеження імпорту і так далі. Ну, я вважаю, що Україна може обмежити імпорт елітних автомобілів. Навіщо нам елітні автомобілі зараз в цей час вивозити валюту за кордон?
100%.
Пікапи, все інше, так. Або, наприклад, у нас величезна кількість алкоголю була завезена минулого року на 1 мільярд доларів. На 1 мільярд доларів. Ну, по-перше, краще воно нехай в Україні у нас виробляється. І українці, я думаю, що багато можуть пережити без італійських та французьких вин. Нехай краще наші винокурні працюють, і вони не гіршої якості можуть забезпечити алкоголь, але це знову-таки наші робочі місця. Наша економічна політика повинна бути йти в максимальну зайнятість населення через переробку, через виробництво тих товарів, які можуть вироблятися в нашій країні. А у нас і, вибачте, і харчова промисловість спокійно може забезпечити все, що потрібно для українців. Але це ж гроші в країні залишаться. Це наші робочі місця, це податки, які можна, це принципове питання, кидати на фінансування війни. Бо європейці і американці, вони ж дають нам гроші тільки на фінансування невійськових потреб. І ми повинні про це завжди пам'ятати. І також ми повинні завжди пам'ятати, що завжди є ризики, що навіть зі Сполучених Штатів Америки допомога може не надійти. Як з об'єктивних, так і суб'єктивних обставин. Суб'єктивні обставини – це те, що у них внутрішні суперечності, принципові внутрішні суперечності серед республіканців та демократів, які накладаються на передвиборчу гонитву. Друге – це ті фактори, які ми не контролюємо. Ну, наприклад, завтра Північна Корея нападе на Південну Корею. Це дуже ймовірно. І ми повинні розуміти, що Південні Корейці будуть в пріоритети для американців, тому що у них з ними є договір. А з Україною, вибачте, немає. Україні допомагає тільки через симпатію американського народу, так, до України, симпатії до української армії, стійкості українського солдата. Ну і плюс ми повинні розуміти, що в цьому світі знаєте, світ у нас з середньовіччя не сильно помінявся. Ну там плюс-мінус. Готові інвестувати в сильних, які можуть вирішувати проблеми, які можуть бути корисними. І поки українська армія спирається, виконує такі ось складні завдання, як знищення ворога за кордоном, всередині країни, тим більше будуть наші інвестувати, тому що в крутих пацанів інвестують гроші, бо вони перспективні.
Ну, це вже як назва партії якоїсь майбутньої. <laughs> Пане Тарасе, дякую вам. Дуже, як завжди, комплексно, з різних боків і простою мовою. Це теж дуже важливо, аби кожен наш глядач зрозумів ситуацію. Дійсно, дуже важлива тема. Дякую вам за ваші відповіді і бажаю гарного вечора.
Дякую вам.
Тарас Загородній, політолог, долучався до